Дай Боже іншу долю Україні, або ж натисни на зворотній час, коли були кордони не в руїнах, вогонь надії часто так не гас. Не дай загнати в серце враже слово, Шевченка перед нами відкривай, бо він плекав свою невражу мову, у ній він бачив для країни рай. Збери докупи всіх, хто за межею, і тягне все своє в чужі світи. Хай в ріднім краю б'ються за ідею, хай навіть кров'ю досягаючи мети. І вмить усе, що зветься Україна, з'єднає в світі безліч берегів, бо ж тільки там беруть початок зміни, де є єднання всіх сестер братів. Дай Боже іншу долю Україні, або ж натисни на зворотній час, коли були кордони не в руїнах, вогонь надії часто так не гас.